Який вид переробки, на вашу думку, найперспективніший? На мою думку, найперспективніший вид переробки — це той, в якому у вас є покупці на постійній основі, які дають хоча б мінімум ринкові, а то й вищі ціни, і у вас їх не один, не два, а мінімум 10. От тоді це перспективно. Дивіться, розкажу, наприклад, за соняшник. Соняшник — перспективна культура, все на ній можна заробляти. На сьогоднішній день абсолютно нереально щось зробити. Навіть заводи, в яких екстракція, дуже важко. Виживають, в принципі, заводи-гіганти, які купили соняшник там по 8, по 10 тисяч, і в них зараз середня собівартість, вони купляють там по 25, наприклад, там купили по 8-10, і в них собівартість набагато менша, <clears throat> і вони можуть собі це дозволити. У нас нема такого жиру грошей, таких запасів. Тому ми сьогодні купили, сьогодні виготовили і продали. Ми пробували, бачите, не сезон був соняшника, ми спробували перейти на сою. Соєву олію продати, ну, взагалі не проблема, покупців дуже багато, з соєвою макухою є проблеми. І ми з ними відразу зіштовхнулися. В принципі, у нас є відділ закупівлі, відділ продажу, відділ логістики. І, ну, якби ми потратили там десь тиждень, 2 тижні часу для того, щоб збути цю продукцію, щоб знайти нормальних покупців. Хоча перед тим, як ми починали, перед тим, як ми прийняли рішення перейти на сою, у нас був за кордоном покупець в Італії на макуху соєву. В результаті, що вони купили дешевше в іншої країни, і макуха з України їм не рахувалася. Тому нам прийшлося шукати нових покупців. Бачите, це ось приклад того, що не можна зациклюватись на комусь одному. Якщо говорити за соняшник, у нас вже багато покупців, тому, в принципі, що олію, що макуху, що пелету не важко продати, важко продати за адекватні гроші. Оце саме головне. Тому, якщо ви хочете зайнятися виробництвом або переробкою, обов'язково спочатку знайдіть, кому продати, того що купити, в принципі, ну, реально, якщо у вас будуть адекватні ціни, то купити це не проблема. Тому працюйте над збутом спочатку, тільки тоді вирішуйте, в який ринок можна піти. Тому що що на сої, що на соняшнику, що на кукурузі, що на, не знаю, на будь-чому можна заробляти. Подивіться, по сторонам скрізь є різні переробки, які тільки про яку культуру не подумаєш, є вже така переробка. Це означає що? Що там точно є гроші. Просто в когось виходить їх заробляти, в когось ні.